Збройна агресія Росії та реальна загроза надзвичайних ситуацій змушують нас бути готовими до всього. Тому сьогодні ми будемо говорити з вами про тривожну аптечку, що варто мати вдома кожному з нас. За порадами, як укомплектувати цю домашню тривожну аптечку і, що головне, як нею користа- користуватися, ми звернулися до Григорія Мацишина, інструктора з домедичної допомоги курсів першої допомоги САФ. Вітаємо вас.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Отже, пане Григорію, Стас буквально от п'ять хвилин тому в ефірі сказав, що в Україні безпечного міста, місця і міста немає. Тому сьогодні ми вирішили підняти тему тривожної аптечки, але перед тим, оскільки в нас такий дурнуватий сусід, то нам потрібно знати елементарні правила, як себе вберегти від ракетного удару, від ракетного обстрілу, від осколків. Давайте нагадаємо прості правила, які, як показує, на жаль, практика, рятують життя.
Так, ну в першу чергу я рекомендую не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Дуже просто, ну, типу, не треба там аналізувати статистикою, доводити такі ситуації. Просто самому собі усвідомити, що, ну, я не буду там брати якусь там конкретну статистику, бо я навіть не знаю, чи вона є, але якщо б люди всі от йшли в укриття, чисто логічно, якщо подумати, то, ну, вісімдесят відсотків вони б зараз були живі, типу ті, які, на жаль, загинули. Тому не нехтуйте цими правилами і, ну, спускайтесь в укриття. А про те, якщо вже ж трапилася ситуація, власне, якась, то зараз ми поговоримо.
От ми якраз поговоримо. Та також давайте нагадаємо, що існують такі речі, як правила двох стін, які також, як показує практика, можуть вберегти життя, як мінімум від осколків, якщо це не є пряме попадання ракетою. Тому цього, як мінімум, елементарних речей дотримуватись і слідкувати, щоб не було дзеркал, плитки і тому подібному, що може відколотись. Тепер про тривожну аптечку. Ми бачимо, що ви до нас прийшли показати наочно, що має бути. Давайте спочатку розкажемо, що має бути в тривожній аптечці. Ну, я чесно скажу, після цього ефіру точно хочу піти в аптеку і купити собі для, не дай Боже, щоб в хаті вона була. Тому розповідайте, що має купити.
Е, ну, в аптеці, на жаль, на жаль, у нас купити важко. Насправді в аптечці мають бути засоби, які вас врятують у випадку, якщо ситуація якась трапилася від е, найстрашнішого, тобто від кровотечі. Бо, крово, розумієте, якщо трапиться якась там, умовно, буде якась ситуація, коли там, ну, не знаю, почне там е, якесь там е, отруєння або щось тому подібне, це не критично. Критично, коли в тебе кровотеча і ти через п'ять хвилин можеш померти. Тобто, от, от такі засоби треба мати. Це і для зупинки кровотеч, це і засоби, можливо, для прохідності дихальних шляхів, тобто речі, які реально є от необхідні для порятунку саме життя. От про ті речі ми будемо говорити. Що повинно бути в аптечці? Ну, як я вже сказав, першочергово це є засоби а, індивідуального захисту і е, Засоби для зупинки кровотечі. З засобів індивідуального захисту це і рукавички. Вони в мене є в аптечці і взагалі завжди в мене вони є з собою прямо в кишені.
Угу.
То я от вам покажу їх. І в аптечці вони також є. Разом з тим, також в мене є хоча б одна пара.
Скільки їх має бути?
Ну, у мене одна з собою, як правило, і одна в аптечці.
Угу.
Також е, рекомендую мати засоби для зупинки кровотечі, це турнікети. По турнікетах рекомендовані, бажано, щоб вони були, ну не бажано, а щоб вони були рекомендовані комітетом Ті Сі три і взагалі якісні. Та, тому що якщо ну, турнікет не зупинить кровотечу, то це буде коштувати життя, ймовірно. Та, тобто це не є щось таке, як, я не знаю, якась побутова річ, наушники або щось тому подібне, що зламались, викинув, тут життя людини залежить від цього. Е, от, турнікет і в ідеалі також, щоб були засоби для тампонування рани. Тому що турнікет зупиняє кровотечу виключно з кінцівки. А, е, і може бути кровотеча, наприклад, з таких званих вузлових ділянок, це є пах, плечі, шия, сідниці, і там, на жаль, е, так, ми не зможемо перетиснути, е, доведеться виконати такий метод зупинки кровотечі, як тампонада.
Ми не можемо перетиснути зверху, так.
Це є напихання, туге напихання бинта безпосередньо в рану, з створенням подальшого тиску всередині рани. І також засоби для зупинки менш критичних кровотеч і для фіксації тампонади. Це ізраїльський бандаж, так от він виглядає. Це, це є просто еластичний бинт, з одної сторони ватно-марлова подушка, з іншої сторони компресійний елемент.
Що таке менш критична кровотеча і що таке критична кровотеча?
О.
Я так розумію, що це коли отак, ну...
Давайте я якраз це поясню, це хороше запитання. Колись нас всі в школі вчили артеріальна, венозна, капілярна. Зараз до того так менше, е, власне, приділяють цьому увагу, а більше кровотечі ділять на два типи. Це є масивна кровотеча, та, що загрожує життю, і немасивна, ну, та, яка, в принципі, загроз для життя не становить. І масивною, небезпечною для життя кровотечею вважається, якщо вона, а, а супроводжується калюжею кругом поранення, е, формує пляму на одязі, йде фонтан крові з рани, травматична ампутація кінцівки, так, вище кисті, вище ступні. І якщо, наприклад, до вас хтось надавав допомогу або, можливо, ви намотували бинтів, а бинти попросікали кров'ю, така кровотеча рахується загрозливою для життя, і її треба зупиняти в першу чергу. Оце от важливо зрозуміти, що якщо я буду, наприклад, займатися якимось дрібними речима, але залишу масивну небезпечну для життя кровотечу, то з моєї допомоги сенсу не буде, тому що людина втратить крові, і потім вже не буде по факту, ну, типу, нічого не буде ефективно.
Ну, тобто, в першу чергу треба визначити, що робити, тому що ми розуміємо, так як от ми щойно говорили про, на жаль, приліт до будинку у Сихові, там дуже багато було шкла. Так, шкло саме по собі творить багато порізів. Одні з них можуть бути мілкими, другі можуть бути дуже серйозними. Так, ну, фактично, людина загинула на місці цього прильоту, власне, через такі важкі порізи.
Е, так, причому поріз може бути абсолютно невеликий, але якщо буде задіта велика судина, кровотеча буде масивною і може бути небезпечною для життя.
Одразу запитаємо, от скло, зараз найбільше е, говориться в мережі про осколкові поранення, якраз якщо в людині застрягло скло, ми його витягуємо чи ні?
Е, ні скло, ні інші речі ми з людини витягувати, ну, типу, не то, що не можемо, ми, е, нам не можна і прям заборонено. Чому? Тому що е, будь-який предмет, який, скажімо так, торчить в людині, він е, в даний момент може рятувати йому життя. Е, він не фіксує, він її якби закриває.
Бо він фіксує цю рану.
Це як їде водій, такий простенький приклад, та, і наїхав на цвях. Поки він той цвях не дістає, він ще може на ньому там проїхати скільки потрібно, так? А може і не знати навіть. Тільки він його витягує, колесо зразу повністю спускає. Так само і оце скло або якийсь сторонній предмет, він може вже робити так звану тампонаду. Він вже може закрити судину е- своїм об'ємом і не буде кровотечі.
Угу. Тут зрозуміло, якщо, наприклад, от, не дай Боже, трапилось таке, що є ось ця серйозна кровотеча, потрібно накласти джгут. На який час може бути накладений цей жгут, якось треба зафіксувати, наскільки мені відомо, і давайте так відверто. От, наприклад, не купила людина в аптечці підручні засоби, там різні пов'язки, щось вдома знайшли. Наша редакторка, наприклад, розповідала, що можна замість турнікету ручку поставити, перекрутити, розповідати і практичні поради, що теж потрібно людям.
Ну і чи вони дійсно будуть дієвими, тому що розуміємо, що міфотворення дуже багато різного, так, там хто кому що переповідає, але ну насправді, як ви кажете, ця ситуація може бути критичною для життя, якщо дійсно не знати, що робити в цей момент.
Так.
Е, так, ну давайте спочатку поговоримо про турнікет. Дійсно, е, турнікет на сьогоднішній день він виглядає джгут так, е, що це є така собі стропа. Ну, не буду вдаватися в деталі, але суть її в тому, що вона створює циркулярний тиск по колу. Тобто вона зжимає отак от кінцівку, і по кінцівці кров не може поступати. Е, накладається турнікет в наступний спосіб. Ми його затягуємо, бачите, причому я можу його накласти навіть самому собі, це дуже добре. І може врятувати мене. Тобто я не тільки джгутом, як був Есмарха, пам'ятаєте, джгут такий помаранчевий, резинка. Якщо в мене кровотеча, я собі його на руку ну, дуже навряд чи накладу. Турнікет без проблем. Я його просто щільно затягую і закручую до моменту зупинки кровотечі. Після чого я його фіксую, так, замотую і зафіксовую всю конструкцію, після того фіксую час накладання турнікету. По часу накладання турнікету на сьогоднішній день дві години е, є дозволено, і джгут, накладений на дві години, вважається безпечним. В цивільних умовах дві години достатньо часу, щоб довести людину в медзаклад. А це по турнікету.
Е, якщо ж турнікету нема, це і проблема. Треба вже усвідомити, що для того, щоб зупинити кровотечу з кінцівки, треба турнікет. Так? Щоб врізати хліб, треба ніж, щоб відкрутити, я не знаю, якийсь там шуруп, треба от викрутка, щоб ще там щось зробити, треба якийсь засіб. І щоб зупинити кровотечу, треба турнікет. На жаль, всі поради з закрутками і так далі, вони а. Можуть не спрацювати, б. Витрата, є велика витрата часу на те, щоб це знайти, а три, навіть якщо воно зупиняє кровотечу, то воно може зупинити її на кілька хвилин, але після того, за рахунок того, що тканина попуститься, палка десь розкрутиться, вузол відпуститься, кровотеча знову може поновитися. Це теж така одна із проблем власне. А турнікет, якщо ви вже його наклали, то його завдання не лише зупинити кровотечу, а й тримати ту кровотечу стільки, скільки це потрібно. Е, якщо ж все-таки ми візьмемо таку ситуацію, що е, турнікету в нас немає, то альтернатива йому найкраща буде саме тампонування рани. Це є туге напихання бинта в рану. Є для цього спеціальні гемостатичні бинти, та пропитані гемостатиком. При контакті з кров'ю воно заставляє кров швидше згортатися. Отак.
Максимально грубо запхати в рану повністю.
Так. Якщо ж бинта нема е, гемостатичного, можна використати будь-який марливий бинт, його вже ж простіше знайти, так, якщо немає, там, типу, бо все-таки в автомобільних аптечці.
Мені здається, що в кожного в аптечці, ну, все рівно мусить бути.
Кожного вдома є, та.
Так.
Та, бинт вдома є, тобто це вже можна. Або навіть якщо немає, можна якусь сорочку, футболку, ну це вже знову ж таки, ми йдемо від гіршого, так, е, чисто, хоча чистота то таке, таке питання, тому що людині зараз вижити треба.
Бажано чисто.
Розумієте, е, до інфекції, як то кажуть, йому ще дожити треба. От.
Тут вибирати не будеш, попрана чи ні.
Та, та, та. Ну, звичайно, якщо там є дві чиста брудна, то ми <laughs> беремо чисто. Але так, то е, вже та, вибирати не буду. Єдине, що бажано, щоб вона була більш така цупкіша і більш така делікатніша, щоб це не було худі, грубе, а щоб це була якась там натільна білизна або щось таке. І можна засовувати прямо тоді треба всередину рани. Ми напихаємо всередину рани і створюємо тиск. Якщо ж зовсім нічого немає, і от є перед нами якась людина, якій ми хочемо допомогти, от таке, що дійсно дуже просте і може бути ефективне, це також створення прямого тиску. Просто беремо і тиснемо прямо нагло на рану. Це також може часто зупинити досить великі кровотечі. Єдине, що я би рекомендував все-таки, це пам'ятати про е, власну безпеку, тому що якщо ми будемо контактувати з чужою кров'ю, то це може завершитись для нас е, різними захворюваннями, які передаються через кров, які можуть бути навіть небезпечні для життя. І вдівати рукавички. Е, якщо нема рукавичок, то ви вже вибираєте.
Якщо людина під завалами опинилася.
А, ну, якщо ми, власне, давайте зараз поговоримо про те, якщо ми самі опинились під завалами, так, які такі правила елементарні, про які треба пам'ятати, і що робити, якщо е, хтось опинився під завалами. Ну, почнемо так, якщо хтось опинився під завалами, тут що рекомендовано зробити? Якщо ж людина, і ви знаєте точно, що людина не перебуває під завалами, Більше десяти хвилин, тоді ми можемо забрати і е, ті там плити, чи чим же там людину притиснуло ту кінцівку. Е, і тоді вже діяти в залежності від того, що ми побачили. Якщо ми побачили кровотечу, ми зупиняємо кровотечу, накладаючи турнікет і так далі. Е, і працюємо по там алгоритму надання допомоги. Якщо ми не знаємо, скільки часу пройшло, або пройшло, і ми знаємо це більше десяти хвилин, почати надання допомогу треба е, з того, що ми накладаємо турнікет на цю кінцівку, яка є здавлена, для того, щоб уникнути так званого синдрому тривалого стиснення. По-простому поясню, кінцівку здавлює, так, і е, там починають накопичуватися токсини. Забираючи е, той е, предмет, воно йде в організм.
А, тобто перед тим, ніж забрати предмет, потрібно...
От. Так, якщо накласти турнікет.
Ну це, я зрозуміла.
Е, але це якщо е, вже пройшло десять хвилин або більше, або ми не знаємо.
А якщо людина опинилася під завалами сама?
Якщо людина опинилася під завалами, тут для початку, чого не потрібно робити? Не робити різких рухів, так, бо це може призводити до ще додаткових травм. Перевірити себе на наявність кровотечі, якщо є при можливості зупинити. Старатися не розбирати завали. Е, можна пробувати легко звільняти кінцівку з-під завалу, але не пробувати їх розбирати, бо можна призвести ще до ще більших так, обвалів.
Обвал фактично станеться.
Обвалу, так, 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 може статися. Не використовувати е, підсвічування за допомогою якихось засобів, таких, які відкритий вогонь роблять, там тобто запальничка чи там, я не знаю, сірниками.
Може бути витік газу, ми про це не знаємо.
Бо може бути витік газу, так, ми теж цього не знаємо.
Але ліхтарі, наприклад, на телефоні, то можна використати.
Е, і Так, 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 можемо. Е, звичайно, пробувати зв'язатися е, там з рятувальними службами, якщо в нас є доступ до телефону, і е, старатися не кричати, е, тому що ми будемо, це є енергозатратно, а нам треба протягнути якомога довше під завалом. От це наше завдання.
Ну, це, це складна психологічна річ, тому що людина при травмі.
До того моменту. Так. Але звуки потрібно видавати. В який спосіб це можна зробити? Якщо е, з простішого можна е, по чомусь стукати, так, хоча це теж воно може бути трошки проблематично, тому що звук може там по різних металевих конструкціях, типу, дуже сильно розходитись, а, а можна також пробувати свистіти, якщо є така навичка.
Угу.
Тобто для того навіть, е, знаю, дехто має завжди з собою свисток, будь ласка, якщо є таке.
Да, ну і тут дуже складна ситуація полягає у тому, що не всі люди готові, так, ну, психологічно готові опинитися в такій ситуації.
Гарно пора.
І навіть от прослухавши цей ефір, чи пройшовши там якісь певні, ну, один-два заняття курсів, чи подивилися ці курси на Ютубі, опиняючись в цій ситуації, вони психологічно не готові виконувати ці дії. Ну і найкращим тут є що? Ну, не лише там поради заспокоюватися, мабуть, це найкраще відвідати систематичні курси, так, аби ці навички засвоїти. Скільки часу потрібно пересічній людині, аби на курсах навички довести до мінімального автоматизму, аби не розгубитися в ситуації травматичній?
Що це коштує насправді?
Е, добре, дивіться, насправді тут дуже гарне, е, гарне таке зауваження, підказка. Реально, е, Як ти не пробуєш себе збирати, якщо ти не знаєш і ніколи не вчився, як робити в тій ситуації, то нічого там не вийде, типу, ні зробити, ні опанувати себе. Я впевнений, що навіть, типу, там, я якийсь тим працюю, якщо я опинюсь з подібною ситуацією, я буду переживати. Досвідчений лікар, він буде переживати в такій ситуації, якщо таке трапиться. Але, знову ж таки, якщо ми попередньо підготовлені, ми це сприймаємо набагато легше і є багато, набагато більше шансів, що ми подіємо правильно. Курси першої домедичної допомоги. Це я рекомендую пройти всім і пройти в режимі офлайн. Тобто, тому що це є практичні навички. Послухати на теорії це дуже-дуже мало. Це треба попробувати самому собі понакладати турнікет, іншому комусь понакладати турнікет. В нас є різні курси, їхня тривалість є різна. Від там чотирьох годин до шістнадцяти годин можна проходити декілька курсів і так далі. А, ну, скажу, потративши один день, ви зможете вже вміти ефективно проводити реанімацію. Потративши ще один день, ви зможете гарно працювати і допомагати при травмі. Тобто сказати, що це треба там місячні якісь навчання проходити? Ні. Тобто кілька днів цього насправді є достатньо. Один день можна вже, після одного дня тренувань можна...
Ну, якщо це ще з певною періодичністю повторяти, тоді тебе ці навички переводяться у автоматичні.
Так, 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 так.
Е, Ми дякуємо вам за цю розмову. Дякуємо, що ви до нас е, прийшли, показали все наочно, як це все має виглядати. Дуже сподіваємося, що е, ці поради не стануть е, в нагоді нашим глядачам і нам, але мусимо знати, бо такі реалії. Григорій Мацишин, інструктор з домедичної допомоги курсів першої допомоги САВ, був гостем нашої студії. Говорили ми, як зібрати домашню тривожну аптечку.